Як захистити свій Telegram від взлому? Насправді це зробити не так уже й легко, і шахрайські дії направлені на те, щоб у своєї жертви тим чи іншим чином виманити код доступу, який може приходити по ес ем ес або в Telegram. І це перша базова основна порада. Нікому ніколи не повідомляйте код, який буде приходити по ес ем ес або в Telegram, другим лицям. Будь то друзі, будь то технічна підтримка, будь-кому не можна передавати цей код доступу. Підтримка Telegram ніколи не запитує його в ручному режимі. Друга порада – увімкніть двохфакторну авторизацію. Для цього переходимо в налаштування. Тут шукаємо приватність і безпека. Пункт меню називається двоетапна перевірка. Встановлюємо пароль. Тепер, щоб зайти в ваш аккаунт Telegram з нового пристрою, вам потрібно буде ввести цей хмарний пароль. Тому запам'ятайте його і використовуйте в майбутньому. В цьому ж меню ми можемо перевірити активні сесії. Для цього переходимо в пристрої, гортаємо донизу і дивимося активні сесії. Тут відображаються усі девайси, з якого ви зайшли до, в свій аккаунт. Якщо якогось пристрою у вас немає і це підозріло, ми клікаємо на нього і клікаємо «Завершити сеанс». Тому будьте обережні, максимально уважні, читайте, що вам пишуть, читайте, що ви відправляєте, тому що всі зломи відбуваються саме по необережності, і ми самі надаємо зловмисникам ці доступи. Поділіться цим відео з рідними, друзями, будьте в безпеці. Пока.